Друзі, всім привіт! Доброго недільного ранку! Я намагаюся останнім часом повернути у своє життя якісь звичні мені ритуали, аби не втрачати зв'язок з реальністю і таки жити життя сьогодні. Тож я повертаю свої ритуали. Ну, зазвичай в неділю у нас ці вафлі готує чоловік. Це була його така коронна страва, хоча він готував її завжди за моїм рецептом, за моїм зошитом. Діставав мій зошит і готував. Сьогодні вафлі готувала я сама. І, звичайно, кава. Каву ми п'ємо кожного ранку. Часом я дозволяю собі другу каву, і от в неділю для мене друга кава з вафлями – це просто такий, знаєте, дуже сімейний, дуже затишний ритуал, який я повертаю у своє життя і не хочу його більше забувати. Стосовно кави, я не є якийсь такий великий кавоман і там не розрізняю усіх тонкощів смаку, але кава у моєму житті мусить бути.
І мусить бути доброю. Я належу до тих людей, в яких кава або смачна, або ні. І сьогодні я пробувала дуже смачну. Замовила ось цю каву з магазину двадцять п'ять coffee roasters. Це кава тільки свіжої обсмажки. І тут, як на мене, просто ідеальне поєднання кислинки та гірчинки.
Ця кава має такий об'ємний смак і, найважливіше, такий тривалий післясмак. От не хочеться після неї піти і випити склянку води ще, там, щоб запити, змити гіркоту, а навпаки, хочеться, щоб цей аромат і цей післясмак тривав якомога довше.
Менеджери магазину двадцять п'ять coffee roasters підбирають ідеальну каву під ваш смак та спосіб заварювання. А ще тут завжди безкоштовний помел і багато акцій на користь наших захисників. В цьому магазині в асортименті більше двадцяти п'яти кавових позицій з тринадцяти країн світу, а також є чай, кава без кофеїну, смаколики та аксесуари.
Не знаю, чи це така хороша якість зерен, чи майстерність тих, хто її обсмажував, чи, можливо, все-таки менеджера, з яким я спілкувалася, який допоміг мені обрати правильний, правильне співвідношення гіркоти і кислоти, і змололи мені каву саме під той спосіб, яким я її готую. Мабуть, всі ці три фактори поєднані між собою і дають ось такий хороший результат. А ось ця солена карамель – це просто фантастика. Я ось, бачите, вже половину баночки сама з'їла з вафлями. Це неймовірно смачно.
От, чесно, я вам <laughs> рекомендую просто спробувати, бо пояснити і переконати в цьому смаку, мабуть, нереально. З рожевою сіллю, ну, дуже смачно. І, знаєте, консистенція не така твердої якоїсь іриски, але така тягнуча, ну, дуже класна, смачна. Я зацінила.
А ще в магазині двадцять п'ять coffee roasters зараз проходить дуже мила акція з допомоги постраждалим домашнім улюбленцям. Якщо ви купляєте каву Кевіна, то автоматично двадцять п'ять відсотків від її вартості перераховують на корм, вакцини, ліки для постраждалих чотирилапих друзів.
Словом, я вам залишу в описі під відео посилання на їхній магазин, Інстаграм, Ютуб. Словом, там багато цікавої корисної інформації. Також є ще різні е, такі аксесуари, як свічки соєві або горнятка красиві. Словом, магазин цікавий, наповнений. Обов'язково спілкуйтеся з менеджером, вони допоможуть вам обрати саме те, що ви любите. Тут такий, знаєте, дійсно індивідуальний підхід, і е, в наш час, мені здається, це найбільш цінно, тому не нехтуємо, переходимо за посиланнями і обираємо свою каву.
А зараз буде трішки мотивації. Днем раніше в нас десь на годинку виглянуло сонечко і, знаєте, так добре мені показало недопрацьовані місця. Особливо ось цей телевізор, який постійно дітки пальцями торкаються. І коли немає світла, то якби й не видно. В цих таких напівсутінках здається, що вдома все чисто і прибрано, але от тільки блиснуло сонце, <laughs> це жах. Тому я вирішила швиденько протерти телевізор і тумбу під ним. Цього разу, до речі, використовую поліроль для меблів. А ще вчора діти товклися, не було світла, і вони перекинули мені наверху, якщо пам'ятаєте, в нас на цьому стелажі стояло велике таке алоє, <laughs> важкий такий досить горщик, і якось їм вдалося звідти його скинути. Звичайно, розбили, звичайно, розсипали. Ну, я в темряві що могла, те зібрала, але сьогодні побачила, скільки <laughs> недопрацьованих місць і скільки ще землі є, тому вже так вирішила повністю все забрати, всі речі з цього стелажа і протерти його вже так досконало, можна сказати. А також теж використала сюди поліроль, коли протираю меблі поліролем, мені здається, що тоді набагато довше зберігаються вони без пилу, ну, пил якось осідає набагато менше. Також забрала звідси ще келихи, щось вони мені вже тут не подобаються, я ними практично тут не користуюся. Хочу по максимуму забирати з дому той декор, який не використовую так в повсякденному житті.
А ще вирішила таки залишити цей стелаж поки що на цьому місці. Якщо пам'ятаєте, він раніше у нас стояв у кутку, там де ялинка, але коли ставили ялинку, ми його переставили, і тут, мені здається, він якось так гармонійно став, і я хочу в той кут все-таки якесь крісло таке для комфортного читання. Перший досвід з кріслом в мене був негативний, <laughs> хто зі мною давно, то, мабуть, пам'ятає моє злочасне крісло з юска. Але я не здаюсь, я в пошуку і, можливо, таки колись сюди ще щось придбаю. А тут акцентую вашу увагу на тому, які появилися тіні на стіні від ось цих сухоцвітів. Знаєте, так давно вже не бачила тіней, <laughs> ось таких від сонячних променів, і якось так вони мені зігріли душу. Насправді, сонце дуже велику роль відіграє в нашому житті, <laughs> мабуть, сонце і кава – це таких ем, два обов'язкових пунктики для хорошого настрою. Питали мене, до речі, в коментарях про цей стіл, що це за нова лавка в нас появилася. Друзі, це не лавка, це стіл, він у нас був на терасі, і от зараз занесли його додому, поки зима, поки холодно, користуємося ним вдома. Це натуральне дерево, ручна робота, подарунок наших сусідів, наших друзів.
Знаєте, про що хотіла ще з вами сьогодні поговорити? Про втому і злість. Всі ми, без виключення, ну, принаймні моє оточення, те, що я бачу, всі страшенно втомлені і неймовірно злі. І це все разом, ну, ця втома, ще недовіра, оце все разом воно породжує таку, знаєте, всеохоплюючу напругу. Не знаю, я почала це помічати особливо останнім часом, особливо коли ми почали розуміти, що перемога не завтра, не післязавтра, а хто зна коли, і е, наскільки нам треба ось цей свій ресурс тримати, е, ніхто не знає, і, і це так трошки, мені здається, нас підкосило. А ще я помітила таку тенденцію, яка була на початку війни, коли, ну, повномасштабного вторгнення е, минулого року. Е, Господи, <laughs> навіть не віриться, я говорю, минулого року, що вже от скоро буде рік. До речі, ось це поняття, що скоро річниця вторгнення, вона теж дуже дає по голові, і вона, знаєте, нас так Господи, як рік, <laughs> вже пройшов рік, де ми були і чому це досі не закінчилось. Так от, до чого я веду, що на початку війни в нас теж був ось цей такий, знаєте, синдром відкладеного життя. Ми чекали на якісь там віддалені перспективі, що почнемо жити, там хтось, хто виїхав за кордон і тікав від обстрілів, жив тим, що повернеться і повернеться до звичного життя. Ті, хто залишились, чекали перемоги і що ось після перемоги ми почнемо жити. І ось це поняття після перемоги і повернення до нормального життя, треба насправді абстрагуватися від цього і зрозуміти, що так, як було, уже не буде ніколи. І мені здається, чим швидше ми з цим змиримося, чим швидше ми це приймемо, проживемо і відпустимо, тим легше буде взагалі нам, ну, жити і якось рухатись далі. І я сьогодні себе так, знаєте, зловила на думці: ні, стоп, я не хочу жити колись, я хочу жити сьогодні. Я хочу робити те, про що мріяла, те, до чого звикла, можливо, в іншому форматі, можливо, в іншій формі, але робити. І нам багатьом, от, цивільним, так би мовити, або тим, хто в тилу, здається, що люди на фронті ненавидять нас за те, що ми живемо звичним життям. Насправді ні, так не є. Навпаки, кожен, хто ж <laughs> сидить в окопі, мріє про те, що він повернеться додому, і він буде гуляти, відпочивати, проводити активно своє дозвілля. Він не буде сидіти в чотирьох стінах, закритися подушкою головою і в своєму коконі, і все, все пропало. Ні. Як би це банально не, не звучало, але люди, які за крок до смерті, мріють про життя. Можливо, це неправильно говорити про такі речі на такому каналі, ну, на каналі такого формату, але воно мене так болить. І, знаєте, цей біль, він вже стає таким хронічним і якимось нестерпним. А що найбільше я не люблю в материнстві? Те, коли мої діти хворіють. Бо в цей момент я себе відчуваю абсолютно безпорадною. Ну, навіть коли за ними доглядаю і щось роблю, мені здається, що я не роблю нічого, я абсолютно безпорадна і не можу їм допомогти. Моя країна зараз хворіє. І я відчуваю себе безпорадною. Не знаю, насправді, навіщо я все це кажу, <laughs> навіщо я це знімаю, але, можливо, когось із вас це також болить, і, можливо, ви також проживаєте якісь такі емоції, і для вас стане підтримкою розуміння того, що ви не самі в цьому такому човні.
Тож, я закликаю усіх і в першу чергу себе, я, можна сказати, це все знімаю в першу чергу для себе, аби себе мобілізувати і, і якось себе налаштувати на правильний лад. Просто ми повинні зрозуміти, що цей стан такого максимально активного очікування, він якби закінчився. Ну, і треба переходити в інший. Вже не можна щось очікувати, вже до нас повинно прийти те розуміння, що ця війна надовго, і е, шукати там зрадоньку і лишні е, якісь стики між людьми. Мабуть, ви помітили, наскільки зараз довкола всі агресивні, і за меншої нагоди люди між собою сваряться, за меншої нагоди конфліктують, навіть якби там банально продавці там в магазині можуть гаркнути. Ти не осуджуєш їх, ти розумієш, що в людей зараз таке емоційне напруження, і в тебе також, але разом з тим ти <laughs> також відповідаєш агресії. Словом, це таке трохи замкнуте коло, і кожен повинен працювати над собою, бо нам потрібна <laughs> здорова нація, в першу чергу психологічно здорова, а не адсько втомлена і адсько знесилена і зневірена. Немає сенсу у фронті, якщо немає надійного тилу. Тому давайте будемо надійним тилом, допоки ми можемо це робити, кожен на своєму місці.
Звісно, дуже допомагає е, просто така фізична праця, але ще й треба наповнювати себе якось зсередини. І ось я так спонтанно вирішила, зібрала дітей, зібрала маму, купила швиденько квиточки онлайн, і ми відправились у театр. Це львівський ляльковий театр. І як не дивно, я тут вперше. Взагалі я належу до тих людей, які вважали, що ляльковий театр – це тільки ляльки. Але ні, щоб ви собі знали, якщо ви досі, так як я цього не знали, в ляльковому театрі є актори, є музика, є постановки і важливе не лише оце віконечко, де з'являються ляльки, але й все, що відбувається довкола. І це насправді така магія, така казка, воно так наповнює, ну не знаю, чи можливо <laughs> свої враження передати словами. Для мене важливо було, аби діти висиділи, аби дітям було цікаво і щоб ми, ну, якби отримали насолоду від процесу, а не якась там у нас була <laughs> стресова історія. І, ви знаєте, діткам було дуже цікаво. Перших, не знаю, можливо, навіть половину вистави вони сиділи з розкритим ротом, <laughs> і їм було дуже цікаво, дуже уважно стежили, навіть Захарко, який, в принципі, ще нічого не розумів, що там відбувалося, але він теж з задоволенням дивився цю виставу. Вистава була на різдвяну тематику, такий традиційний український бароковий вертеп, текст якого походить ще з вісімнадцятого століття. Аби перенести нас у ті часи, автори зберегли мову оригіналу, відшукали давні тексти і весь антураж було збережено.
Не знаю, чи можна рекомендувати цю виставу усім дітям, насправді така вона була трохи для мене суперечлива і місцями геть не дитяча, і породила в Дем'янка дуже багато запитань, на які в мене, якщо чесно, не було відповідей. Наприклад, чому Ірод <laughs> москаль, або чому діток вбивають, чому діток ніхто не захистив і чому вижила лише одна дитина. Ці запитання застають мене зненацька, і я просто розумію, що мій син дорослішає.
Ану, повернись, нехай погляну тебе іззаду. Де ти собі груди поздирав?
У будь-якому випадку дійство було видовищним. Я думаю, моїм дітям запам'ятається їхній перший похід в театр. І, знаєте, цей похід був не так потрібен дітям, як він був потрібен мені. Мені треба було чимось наповнитися зсередини, і я дуже рада, що я все-таки це зробила, і такий, знаєте, <laughs> гештальт цієї зими для мене є закритим. А ще в цей період якраз триває розколяда, тому ми ще й гарно поколядували, підняли собі настрій і чого вам також бажаю. Дякую вам, що подивились це відео, чекаю вас в коментарях і до зустрічі у нових відео. Всім па-па!